Привіт, мої любі студенти. Е, Зараз давайте будемо розглядати більш е, практичне, ну, більш гнучке, більш динамічне рішення для декораторів. Якщо ви подивити, ну, подивитесь та зрозумієте, що ми кожного разу використовували декоратор для функцій, які навіть не приймають ніяких аргументів. І, ну, окей, але що нам буде робити? Що нам зробити, якщо в нас функція почне приймати якийсь аргумент? Наприклад, ми там захочемо зробити функцію, яка буде принтити hello name. І ось цей name, це буде параметр нашої функції. Е, Давайте другий декоратор видалимо, він нам не потрібен. І давайте спробуємо, як це буде виглядати, коли ми задекоруємо цю функцію. Що, що, що буде відбуватись? І ми натискаємо play і бачимо, що say hi missing one requirement positional argument. А, вибачаюсь, тут спочатку. А, ну, ми ж тут визиваємо function, да, це логічно. Ми отримали цю помилку, бо в нас say hi, функцію, яку ми передали, очікує name, а в нас його нема. І ми такі: окей, передаємо сюди name. Але де ми його візьмемо, де нам її взяти? А ми її візьмемо ось тут. Чому? Бо після того, як ми задекоруємо цю функцію, ця функція стає ось цією функцією. І якщо тут є name, ми очікуємо його тут, то нам потрібно його буде тут передавати. І тепер ми будемо з цим працювати, як того потрібно. Тобто передаємо сюди якесь значення, і воно вже використовується. Давайте ще зараз Антон. І ми використовуємо вже значення, яке ми туди передамо. І тепер, ну, я можу там навести вам приклад, навіть якщо ми тут, наприклад, не будемо використовувати якесь значення там name у inner, залишимо, як нам той був декоратор. Тут буде помилка, чому? Бо sayHi приймає name, але sayHi в нас це задекоруємо функція, і в нас по факту тут вже не sayHi, а результат роботи ось, ну, тут вже функція inner. А функція inner не приймає значення, тому вона нам скаже, що ти там передаєш мені Антон, там якусь строку, бачите? От, inner takes null positional arguments, бо у нас sayHi це вже inner. Null positional arguments, тобто він не приймає жодного аргумента, а ми передаємо Антон. Тому ось так потрібно робити. Окей, класно, ми навчилися щось з цим робити. Але давайте уявимо собі, в нас є е, another hi е, def. І нехай тут буде A, B, C. І return f. Е, давайте зробимо hello A B, C. Все, ми створили іншу функцію, яка приймає три будь-які аргументи. Такі, окей, круто, класно. А ми теж її хочемо задекорувати з допомогою нашого декоратора. Ми робимо декоратор один, зберігаємо. Хочемо визвати another hi, передати туди там один, два, три, нехай буде. Але, як ви бачите, він тут нам каже: ні-ні-ні, ніфіга так працювати не буде, бо inner в нас приймає один аргумент, це name, а ти йому передав три. І що нам у цьому випадку робити? Так, ми можемо створити інший декоратор. Наприклад, там декоратор для трьох параметрів, але в нас буде потім функція з чотирма параметрами, з п'ятьма, з десятьма параметрами та все інше. Тому як нам зробити так, щоб ми могли використовувати цю функцію для будь-яких функцій з будь-якою кількістю параметрів? Якщо не пам'ятаєте, можете поміскувати, можете е, перейти, поставити на паузу, перейти до е, уроку з функцій. І там я розповідав одну можливість у функціях, саме у параметрах функцій, яка дозволяє нам приймати будь-яку кількість параметрів. А спочатку я вам давайте, щоб це був більш реальний приклад, зробимо декоратор, який буде рахувати час виконання функції. Для цього зробимо import from, from time import time. Ми імпортуємо бібліотеку time, час, для того, щоб подивитись, скільки часу буде виконуватись функція, щоб за, зафіксувати час. Тому пишемо тут start дорівнює time. Після визову функції пишемо там end дорівнює time. І після того, як ми тут щось запринтимо, ми робимо там print f function time і пишемо end мінус start. Ну, ми зафіксували після визову функції, перед визовом функції, а різниця — це буде час, який виконувалася функція. Це дуже простий декоратор, але він, ну, використовується частенько. Для того, щоб замірити швидкість виконання вашої функції, можете потім погратись з цим. І давайте. Ну, тут можемо для зробити щось таку штуку, як time sleep. А, це просто зробити sleep. Передаємо один одну секунду, і тут також імпортуємо функцію sleep. Sleep одна секунда, ми просто кажемо, щоб засни на одну секунду, не виконує, ну, він просто от до сюди дойде, і одну секунду буде нічого виконувати. Ну, ми зараз подивимося, як це буде у нас працювати. І тепер ми хочемо задекорувати і ось цю функцію, ось цю, ну, по факту, там, ми хочемо заміряти час для всіх функцій, які в нас є. І як ми це зробимо? А дуже просто ми це зробимо. Дивіться, замість того, щоб приймати якесь одне, два, три значення, у нас є така конструкція, як args kwargs. Ну, не args kwargs, а одна зірочка та дві зірочки.
Якщо ви не пам'ятаєте або полінувалися повернутися на попередній урок, поясню вам ще раз. Args приймає, тобто ми передаємо один, два, три, десять параметрів, і він всі ці параметри покладе до значення args. А kwargs це ж саме, але якщо ми будемо передавати параметри за ім'ям. Якщо ми там будемо там name дорівнює Vlad, A дорівнює один, B дорівнює два, тобто всі ключові параметри попадуть до змінної kwargs. І тепер ми можемо всі ці, ну а нам же, окей, ми там inner ом нашим отримали, але в нас же є функція, яка приймає ці параметри. І щоб вона працювала, нам потрібно передати всі ці arg и kwarg и до нашої функції, яку ми декоруємо. Щоб у нас все ж таки передалося там тут, тут, тут name, який ми отримали з допомогою там args, тут A, B, C, або якщо ми там зробимо там A дорівнює там і B дорівнює, і C дорівнює, щоб це також працювало, бо воно через kwarg и передасться. І тепер в нас все повинно працювати. І в нас все працює. Як ви бачите, спочатку вивелася решітка, потім почався виконання функції sayHi. Ось тут почали ми використання, ну, виконання цієї функції. Тут ми зробили там sleep одну секунду, одну секунду ми чекали, потім зробили hello Anton і завершили декоруємо функцію, написали function time один. А, тут return, давайте зробимо тут print. Print. Давайте ще раз запустимо. Ось, і another hi, тут ніяких sleep ів немає, і ви бачите, що ось тут у нас function time це одна секунда, там з якоюсь там маленькою-маленькою долею. А друга функція, вона виконала взагалі там дуже швидко, це дві і дев'ять на e в мінус п'ять, тобто п'ять крапок після зап'ятої, ми там один, два, три, чотири, тобто нуль, зап'ятая нуль, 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 два, там щось таке інше. І тепер ми можемо використовувати наш декоратор для будь-яких функцій з будь-якою кількістю параметрів за счет того, що ми використовуємо arg и, kwarg и. Тобто я не розповів вам тут чогось особливого, що є саме в декораторах. Це просто знання, які у вас були з функціями, але ми їх приміняємо зараз у декораторах. А стосовно декораторів, ну, взагалі, декоратори частіше за все виглядають саме так. Не частіше за все, а взагалі завжди виглядають так, що в нас є функція декоратор, яка приймає функцію, є внутрішня функція, яка завжди arg kwarg, і ці arg kwarg ми передаємо до нашої функції, яку ми декоруємо. Все. Це стандартний формат всіх декораторів, ну, простих декораторів, які ми будемо розглядати, які ви будете писати. Є ще один більш складніший декоратор, і його ми розглянемо у наступному.